Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему «Психологія багатої людини». Гостя нашої програми – психотерапевт, фінансовий коуч Ольга Ярема. Доброго дня, пані Оля.
Вітаю вас.
Я декілька слів скажу про нашу гостю. Вона навчалася в Інституті розвитку символдрами та глибинної психології, вивчала психологію, коучинг, емоційний інтелект, квантову психологію, роботу з енергією. Ось така цікава у нас гостя. І, перше питання, якщо ми говоримо про психологію багатої людини, власне, а якщо стисло сказати, чим психологія багатої людини кардинально відрізняється від психології людини небагатої?
Це те, як ми бачимо можливості і те, що з нами відбувається. Тобто, коли у мене щось не вийшло і є якась, така проблема, а ми всі стикаємось з цим, то бідна людина, вона буде в першу чергу обвинувачувати себе і тих, хто навкруги. Все не то, все не так, я поганий, всі погані. А людина з мисленням багатої людини, вона буде робити висновки, вона буде думати, так, я щось не допрацював, або щось треба зробити інакше. Вона все бере як досвід в свою таку копілку знань і просто як розуміння, а як я можу рухатись далі. І оце кардинальна, да, різниця, яка між однією і іншою. Успішна і з багатим мисленням людина буде пробувати ще і ще і ще з таким же ентузіазмом, як і до цього, хоча нічого не вийшло. Людина, яка себе відчуває неуспішною, і вона буде, не склалось, от якось це не моє, не буду, щось зі мною не так, з всесвітом не так. Тобто у неї набагато менше енергії і бажання рухатись вперед, от так, якщо коротко казати.
А які психологічні бар'єри, скажімо, заважають людям заробляти більше грошей?
Звісно, їх можна виділяти, тут можу годину говорити, але якщо поєднати і дуже коротко про це сказати, то перше це страхи, внутрішні страхи. У кожного свої, тут треба досліджувати, бо у когось це буде страх невдачі. У мене потрапляють клієнти, які кажуть, та мені батьки казали завжди, або взагалі не роби, або роби ідеально. І я зараз краще не почну нічого робити, аніж буду це робити. Але давайте подумаємо, коли хтось з першого кроку ідеально це зробив. Це треба отримати досвід, да, і покращуватись з кожним разом. Давайте згадаємо, як ми вчились ходити. Ми вчились ходити, ми падали, нам не приходило в думку, щось я якось не ідеально ходжу, не буду пробувати, да, ходіть, це не моє. Але нам дуже часто приходить така думка, коли я починаю вивчати нову справу, займатися якимось новим ділом, просувати новий проєкт. Ай, щось не йде, щось я не так роблю. Тому тут дуже важливо робити такі речі, да, як дозволяти собі помилятися і пробувати. Тому от страх неуспіху або страх зробити не ідеально. Ой, краще не буду робити, бо мені потім скажуть, що я там дурна або ще якась. А хтось може страх проявитися, да, бо щоб щось зробити, треба про це розповісти і сказати. А я можу і таке, і таке, і таке.
А не всі готові отримувати оцей, ну, знаєте, хейт іноді зі сторони. Тому в першу чергу пропрацювання страхів, да, те, що дасть. В другу чергу це, звісно, робота над собою. Найкращі інвестиції, які можна зробити, це вкладання в себе і в свій внутрішній стан. Бо коли я розумію, що моїх знань і моїх скілів достатньо для того, щоб в будь-якій точці працювати. Яскравим прикладом цього будуть люди, які вигравали в лотерейні квитки, і через рік-два що з ними відбувалось?
Зазвичай грошей, можливо, не залишалось.
Вони все втрачали і повертались на свій стиль життя і раніше так.
А може ще один момент – це вміння інвестувати, тобто якщо в тебе є якась певна сума, а що відрізняє, скажімо, бідну людину від багатої, що бідна людина, вона зазвичай їх всі ці гроші витратить, а багата людина буде намагатися інвестувати, аби отримати прибуток. Це в цьому є така різниця?
Звісно, да, це те, що треба ще така фінансова грамотність, да, коли фінансово грамотна, успішна людина, і тут неважливо, ти заробляєш 100 тисяч гривень, ти заробляєш мільйон, або ти заробляєш 10 тисяч, це навичка, яка формується, да? Бо у мене були клієнти, які і 10 тисяч доларів заробляли, і тут же їх всі втрачали. І були клієнти, які заробляли 20 тисяч гривень, але відкладали при цьому 4-5. І звісно, що хто з них буде тут фінансово грамотна? Не та, яка, да, заробила і тут же втратила, а та, яка вміє відкласти. Тому це також буде впливати, да? Але от такі речі, пропрацювання над своєю особистістю, над своєю самооцінкою і відношенням до всього, що зі мною відбувається. Прибираємо страхи, пропрацьовуємо самооцінку, да? Звісно, фінансова грамотність, вона долається, нам не дають цього в школі, тому це треба навчитись самостійно. Як заощаджувати, як грамотно витрачати, це все також, що буде впливати на мислення. Бо коли у мене за спиною є на що спиратись, погодьтесь, я буду себе легше поводитись, в нові проекти йти, якісь ризиковані дії приймати. А коли я не знаю, що завтра їсти, то я буду хапатись за любу можливість і знецінювати себе, і буду братись за ту роботу, яка, ну, в принципі, може і більше варто, але мені нічого їсти, і я на це буду погоджуватись. І це теж про відношення до себе і про те, що я заздалегідь не подбала, що за мною є подушка безпеки.
Угу. Ну, страх – це один, скажімо, з психологічних бар'єрів. Які ще психологічні бар'єри ви б виділили, які саме заважають людям заробляти більше грошей? Ну, окрім страха.
Окрім страха, самооцінка, така, знаєте, знижена, да, коли я не бачу можливості. Крім того, це ще буває такий досвід, минулий досвід, коли я один раз обпікся, да, і потім я не буду брати. Один раз у мене не вийшло, і я потім навіть не буду пробувати. Це навіть експерименти проводили, коли током обіз'янку били, потім і там був банан. Вона питалась дотягнутися до банана, били током, вона бачила банан і більше нічого не робила, хоча там вже тока і не було. Так ми, буває, пробуємо відкрити від одні двері, вони зачинені, і ми, буває, не шукаємо інших дверей.
І це якраз про те, що я не можу побачити можливості, бо на мене тисне мій минулий досвід негативний. І також є такі наші обмеження, які ми взяли від своєї сім'ї. Бо до 7 років ми вже маємо сформоване відношення до фінансів. Навіть якщо в сім'ї про це нічого не розмовляли.
А яким чином?
Людина бачить несвідомо, як батьки гроші витрачають, як батьки сплачують за послуги, як батьки купляють, які вони рішення приймають. Дитина це все бачить, і вона несвідомо розуміє. Якщо вона бачить, що залишають чайові, то для неї це вже буде норма, і вона буде залишати. Якщо да,
Тобто до 7 років ми фактично отримуємо якусь фінансову таку, не знаю, психологію.
базу, фундамент нашого відношення з нашої сім'ї. Звісно, своїм особистим досвідом ми можемо потім це змінювати і впливати, але база і фундамент закладена сім'єю. Тому да, на наш досвід впливає наш рід, наша сім'я, наше оточення, і потім ми вже самі допілюємо, да, так, як нам хочеться, щоб було.
Ну, а тоді у мене зустрічне питання. Якщо до 7 років закладається, скажімо, ця фінансова основа у дитини, то як її правильно виховувати, аби в неї заклалася, скажімо, правильна основа, тобто не було страху інвестувати, не було страху заробляти гроші, як правильно, ну, такі базові, скажімо, принципи.
По-перше, розмовляти в сім'ї про гроші, звідки гроші беруться, що це таке, да, що ми сплачуємо за це іншим людям, за що треба сплачувати. В залежності від віку дитини грати в ігри. Підприємець, наприклад, і покупець. Ти прийшов у мене купити товар, у мене є такий, чому він вартує саме стільки? Навіть в тому магазині, да, ви проходите, як ти гадаєш, чому в цьому магазині там цей творог вартує стільки-то, а в цьому інша ціна? Як складається націнка, як буває формується прибуток, або ви бачите, йде, і там буде перелік, да, обмін валют. Які валюти взагалі ти знаєш? А чому в нашій країні така валюта, а в іншій інша? Чому у одної країни інфляція і її валюта падає на 1%, а інша? Тобто про це можна з цікавістю розмовляти, про бюджет. Дивись, а давай подивимось категорії, що ми взагалі в сім'ї купляємо. Треба почати з себе, бо якщо сама доросла людина не веде бюджет, не розуміє, не планує, то їй і важко це пояснити дитині. Коли вона сама розуміє, ми зараз збираємо там тобі, умовно кажучи, на самокат, да, електричний. Він вартує стільки-то. Давай, ти можеш там долучитись, ось тобі кишенькові гроші, бо ми іноді хочемо навчитись плавати, а саме при цьому не прийти в басейн. Так і ми хочемо, щоб у нас була дитина розумна, все розуміла, а саме при цьому не дамо їй взагалі помацати, да, ті гроші. Тому треба в залежності від віку, да, давати кишенькові гроші, але при цьому розповідати, що він частину може заощаджити на щось цікаве для себе, частину він може пустити на задоволення, частину ще на якісь свої потреби. І тоді це буде формування. Хай він наб'є шишки на своїх маленьких кишенькових грошах, а не там, де коли він вже буде дорослий.
А чи є якісь конкретні техніки або практики, скажімо, для підвищення фінансової впевненості?
Точно, найперша така найголовніша практика – це ведення бюджету. Бо коли ми розуміємо, скільки у мене є доходів і скільки є витратів, це...
Тобто ми маємо записувати щодня, на що ми витратили гроші?
Дивіться, тут сам факт, якщо у вас приблизно одні ті самі витрати, ви можете їх не записувати. Да? Ви можете проаналізувати останні 2-3 місяці і зрозуміти, що в середньому на ваше життя, на ваш стиль життя виходить така сума. І коли ви знаєте, яка це сума, да, помножили її на 6 місяців і маєте свою там подушку безпеки, то це дає впевненість, що я 6 місяців можу не працювати, знайти нову роботу, нову навичку, яка буде мені давати гроші. Це як мінімум. Да? А більше фокус, звісно, полюбляють не на доходи, не на витрати, а на доходи. І одна справа, коли людина має постійний стабільний дохід, да, їй сплачує зарплату, але вона тут також може формувати, вона може шукати додаткові джерела надходжень і реалізовувати свої скіли через... У мене, наприклад, була людина, яка працювала бухгалтером, але у неї було хобі малювати. І вона почала вести майстер-класи на вихідних з малювання, і потім ще продавати свої картини. І у неї так вирисувалось, да, додаткове хобі. Тобто, а коли людина фрілансер, да, підприємець, вона сама формує свої доходи. І ніщо так не допомагає впевнено себе почувати, коли ти сформував ці доходи. І не з неба, що ти сьогодні маєш $100, завтра ти мільйон запланував, а фактично ти розумієш, що ти заробив в минулому місяці там 5 тисяч умовних одиниць, тут ти хочеш заробити 6. Як треба розкласти, зробити таку декомпозицію, чого тобі треба продати, щоб заробити ці 6. Так і людина, бо якщо вона хоче поїхати відпочивати і знає, що цей відпочинок потрібно там $2000, вона думає або з чого відкласти, або як це заробити.
Угу.
Планування, от вона буде давати впевненість.
Коло спілкування, наскільки воно залежить від того, ну, від нашої фінансової впевненості, щоб у нас зростала мотивація, як правильно його формувати?
Формула Томаса Леонарда, формула успіху нам доводить про те, що 50% нашого успіху залежить від оточення, 40% від мислення і 10% – це наші навички. Тому виходить, для того, щоб бути і відчувати себе успішним, треба дбати, в якому я оточенні. Пам'ятаєте про ту банку солоних огірків, да? Навіть один туди покладеш, він просолиться. Якщо я бачу навкруги мене токсичні люди, які не бачать можливості, які постійно там розказують не та країна, ні той президент, не ті часи, то я також починаю так думати несвідомо. Тому тут формувати, обережно обирати, да, чиї думки я буду пускати в свій мозок, а чиї ні. Бо це ж я, хтось каже, грошей немає. І хтось це повірить і буде думати, та де ж я візьму, грошей немає. А хтось каже, та ні, гроші є, подивіться, люди їздять, відпочивають, люди купляють нові машини, люди купляють нові будинки, гроші є. Що ви оберете, це залежить від вашого мислення. Тому просто думайте, що ви будете брати в свою голову, а що ні.
Бо наша голова, знаєте, як м'ясорубка. Якщо ти туди поклав помідорки, ти апельсиновий сок не отримаєш. Якщо ти поклав думку, що грошей нема, ти не отримаєш класне, кайфове життя, бо ти будеш думати, грошей нема.
Угу. А як правильно реагувати на критику, скажімо, з боку там чи колег, чи друзів, щоб це не впливало на наше фінансове благополуччя? Ну, наскільки це правильна реакція на критику має бути?
Взагалі є така думка, да, що критикувати – це дуже така негідна, негідна справа, і якщо вже критикують вас, то треба, щоб це була конструктивна критика.
Ну, конструктивно це мається на увазі, що якісь висновки мають бути, якесь підґрунтя цієї критики.
Ну да, доведена, да, що вона дійсно має сенс. І тоді нам треба реагувати не на емоції, які я відчуваю, а коли критика, ми зазвичай, боже, я поганий, щось зі мною не так, і ти вже далі такий, фух, заслонка впала, ти нічого не чуєш. А почути, що саме тобі кажуть. Знаєте, навіть підлеглим, наприклад, є таке правило бутерброду, да, що треба спочатку сказати, дивись, отут ти це зробив класно, молодець, а отут треба покращити, роби так, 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 а отут там все равно молодець. Тобто ми оцю негативну думку, ми її як в бутерброд вклали в позитивне. І тоді людині легше це прийняти. Тому якщо і виникає думка, да, когось конструктивно покритикувати, то задати варто в першу чергу собі питання, на що я зараз це роблю? Да, я дійсно там хочу підвищити, я хочу допомогти. І людину, яку критикують, вона, по-перше, а чи дійсно я буду, ну, вірити цій людині? Вона для мене експертна, вона для мене важлива, її думка, бо зараз, ну, давайте будемо чесні і щирі, багато хто іще шукає, де злити свій негатив. І от зачепитись, і на вас можуть виліть те, що вам не належить. От не треба тоді собі це брати. Отут будьте просто обережні, дбайте про себе.
А, до речі, просто мені якраз була розмова, і мені один знайомий якраз і говорив, що я поважаю думку людей, які є експертами в цій галузі. Тобто, що це фінансова галузь, я буду чути критику, скажімо, від експертів цієї галузі, а не просто там, ну, скажімо, людина, яка некомпетентна.
З вулиці.
Тобто це ми маємо теж, ну, на це зважити і враховувати так, що все-таки людина має бути експертом в цьому питанні, бо ви, ну, скажімо, висловите свою думку з цього питання, там, скажімо, іншій людині.
Враховувати.
А як позбутися страхів, які заважають фінансовому розвитку?
Перше, треба їх усвідомити. Тобто треба зрозуміти, що мене лякає найбільше. Це почати слідкувати за своїми думками, думками про гроші. Там, я боюсь, що я залишусь без грошей, я боюсь, що мені завтра буде там нічого їсти, я боюсь, що я мало заробляю, я боюсь, що мені ніколи, ну, там, не за...
А думки впливають взагалі на дії, ось на те, щоб заробляти гроші?
Звісно, у нас там більше ніж 6 тисяч думок в хвилину Промайнає, ми не всі усвідомлюємо, і вони також можуть впливати. Іноді буває, що ти нічого не хочеш робити, бо у тебе там вже несвідомо думки, що у тебе нічого не вийде. Але ж коли ми починаємо їх усвідомлювати, записувати, да, трансформувати, то вони вже будуть на нас не, ну, впливати не негативним, а позитивним чином. Тобто ми наче з цих обмежень будемо робити таку взльотну смугу, завдяки якої ми можемо робити. Тобто у мене є думка, там багато грошей треба заробляти важкою працею, наприклад. І я, ну, можу її з'ясувати, що, ну, да, у мене є така думка, я сам вкалую там, да, з 6 до 9, наприклад. І там можна вже як її змінювати. Можна, звісно, спробувати, як я можу про себе подбати, як я можу відчути. Наприклад, все, я не буду працювати з 6 вечора до 9. Фактичні такі речі. Або знайти приклади, як люди заробляють, но при цьому ж не думати, а, ну він мало працює, бо він там накрал, або він ще якийсь поганець. Тобто тут дуже треба слідкувати, щоб знайти класні приклади, де дійсно ти віриш, що людина може так робити, що людина може це заробити, і класно собі тоді сформувати і взяти цю нову думку. Окей, я дозволяю собі заробляти гроші легко, для цього я буду працювати менше на 3 години і буду думати, да, а що роблять ті успішні люди, чого не роблю я.
Ну, тобто, власне, придивлятися і свій час якось правильно розподіляти. Які ритуали або звички можуть допомогти налаштуватись на фінансовий успіх щодня? Не так багато часу, буквально 2 хвилинки у нас.
Дивіться, ну, колись робили аналіз усіх багатих людей і намагалися знайти щось спільне, що у них є, чого вони досягли успіху. Спочатку думали, що це якийсь характер, потім думали сфера діяльності, але потім знайшли, що об'єднала усіх одна річ. Знаєте, що це?
Ритуал?
Да, магія ранку. Як вони проводили свою першу годину після пробудження. І саме цей день формував їх легендарний місяць, легендарний рік і легендарне життя.
І як вони проводили?
Вони робили магію ранку. Магію ранку включає в себе в певні ритуали, коли ми маємо подяку до того, що ми вже маємо. Ми маємо візуалізувати, чого я хочу там попереду, да, через в своєму житті, мати ціль. Вони мають ціль на сьогодні, тобто планування дня, що мені чітко треба зробити, да, щоб туди рухатись. Вони мають фізичне навантаження хоч 10 хвилин, да, ну, руханка, подіяти, все. І оця медитативна практика, заспокоїти мозок. А хтось це молитва, хтось просто в тиші, хтось музику послухати. Але це вже нас піднімає емоційно, і ми налаштовуємось на новий день, на нові емоції, на нову енергію. Тому влаштуйте свій ранок, він може тривати 5 хвилин, але там буде 5 дій, да? Подяка собі, планування дня, бачення цілі, медитація і фізична руханка. І це вже дасть енергію.
І це вже буде допомагати рухатись до ваших цілей. Розуміти, чого ви хочете, бо інакше, якщо ви не будете знати своїх цілей, то інші будуть вас брати для себе, щоб ви виконували їх цілі.
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили на таку цікаву тему, як психологія багатої людини. Власне, чим вона відрізняється від психології людини небагатої. Говорили з нашою гостю, це психотерапевт, фінансовий коуч Ольга Єрема. Нагадаю, що вона навчалася в Інституті розвитку символдрами та глибинної психології, вивчала психотерапію, коучинг, емоційний інтелект, квантову психологію, роботу з енергією. З вами була Ірина Булгакова. Гарного вам дня.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.